Міжнародний валютний фонд оновив світовий економічний прогноз. Очікують, що глобальне зростання світового валового внутрішнього продукту сповільниться і в нинішньому році. Причина – уряди змінюють пріоритети своїх економічних політик. Зокрема, йдеться і про тарифну з боку США. Щодо України, то прогноз зростання ВВП на цей рік зберегли на рівні 2%. Наступний поки залишається 4,5.
З нами Олег УСТЕНКО на прямому зв'язку. Це економіст, екс-радник президента України з економічних питань у 2019-2024 роках. Наші вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю вас і дякую, що запросили.
Дякуємо, що доєднались, і сподіваємося, що ви зараз роз'ясните ось цей прогноз від МВФ, де і не тільки від МВФ, є ж там різні прогнози, від Нацбанку є, вони постійно в інфляційних звітах своїх теж озвучують прогнози по зростанню чи змінам валового внутрішнього продукту. Оці 2% на цей рік, 4,5% на наступний рік. А вони вже враховують ось ці торгівельні війни, розпочати адміністрацією Трампа і підтримані адміністраціями інших країн? Чи не враховують ще ці фактори?
Ну, я б сказав би так, що зараз все, що стосується прогнозування, воно йде з таким, значною похибкою. Чому всі ці події, які ми зараз з вами бачимо стосовно прогнозування, стосовно економічного зростання, чому це відбувається? Відбувається це тому, що адміністрація Трампа ввела з самого початку, з 2 квітня, коли був цей виступ в Роуз-Гардені самого президента Трампа, він сказав дуже чітко: ми вводимо тарифи. Ми вводимо тарифи. Що таке тарифи? Це вони вводять мита, які обмежують можливості експорту на територію Сполучених Штатів Америки з боку всіх країн. Потім через тиждень було об'явлено, що давайте почекаємо ще 90 днів і потім вирішимо, яким чином це все буде працювати. Але, в принципі, рішення було прийнято. Плюс оці 90 днів, вони точно додаткові, які дали для того, щоб могли вести перемовини оці країни, які підпадають по ці додаткові тарифні обмеження, щоб вони могли вести перемовини. Але це точно не додає до стабільності на ринках. Ринки не працюють таким чином, і економіки світу не працюють таким чином, що хто-небудь сьогодні говорить одне, завтра він говорить інше, післязавтра друге і третє. І навіть зараз, коли йдеться про ці 90 днів додаткові, які дає президент Трамп для того, щоб вирішити питання з кожною окремою країною, на які будуть введені оці додаткові тарифи, навіть це не має жодної гарантії з приводу того, що а що буде потім, а чи не перегляне він оці тарифні обмеження, які зараз будуть встановлені. Тобто тут є багато факторів невизначеності. Коли ти в економіці маєш невизначеність, відповідно завжди йде таке очікування того, що ситуація буде погіршуватися, бізнес менше вкладає коштів, менше інвестує коштів, споживачі менше споживають і витрачають менше коштів, і принаймні вони починають економити на так званих інвестиційних товарах, Будинки не купляються, квартири не купляються, машини не купляються. Іде уповільнення, оце економісти називають, іде уповільнення темпів економічного зростання. Могла економіка світова зростати 4%, а буде зростати 3%. Економіка Китаю могла зростати там 5%, а буде зростати 4%. І так воно відбувається по всьому світу. І так би воно відбувалося, якби лише ми говорили з вами про економіку Китая, про економіку Сполучених Штатів Америки. Але ж вона не сама. 30 мільярдів доларів, це 30 трильйонів, вибачте, доларів, це розмір валового внутрішнього продукту економіки Сполучених Штатів Америки в попередньому році. Додайте туди ще головне протистояння, яке зараз є між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. А Китай – це друга за величиною економіка світу. Це приблизно біля 20 трильйонів доларів, 30 трильйонів доларів Сполучені Штати Америки, 20 трильйонів доларів Китай. Разом це ми говоримо з вами приблизно про 35% світової економіки. Зрозуміло, що коли в тебе економічні гіганти починають дратися між собою, плюс такий значний фактор невизначеності, воно буде впливати на всіх. От економіка буде охолоджуватися, темпи економічного зростання зменшуються, і про це говорить Міжнародний валютний фонд, і те, що вони сьогодні оприлюднили на своєму такому весінньому зібранні, яке зараз відбувається в Вашингтоні, вони сказали, що йде уповільнення внаслідок цих торгівельних війн. І це лише тільки початок. І коли в тебе йдуть торгівельні війни і зменшуються перспективи для економічного зростання, відповідно зменшується попит на всіх товарних світових ринках, в тому числі на сировинних ринках. Сировинні ринки починають, ми вже з вами спостерігаємо, що там знижуються ціни, ціни падають. І це погана новина для багатьох. Для нас вона така, я б сказав би, міксована новина. З одного боку, ми самі з вами експортно орієнтована економіка, 40% нашого валового внутрішнього продукту, тобто 4 з 10 гривень, які ми тут взагалі отримуємо в Україні, вони даються за допомогою або заробляються нашими експортерами. Ми експортно орієнтована економіка. Плюс те, що, на жаль, в нашому експорті є значна частка товарів з недостатньо високою доданою вартістю. Мова йде в першу чергу про аграрну продукцію, про металопродукцію. І якщо навіть прогнозувати на майбутнє, скажімо, від сьогоднішнього моменту до плюс там 6 місяців, я б очікував би, що ціна на аграрному ринку вона не піде вниз, а може буде навіть потрохи зростати не такими темпами, як би те очікувалося раніше. Тобто ця група наших експортерів не постраждає, але постраждають наші металурги, яка наша теж значна частка в нашому експорті. Там вже ми можемо спостерігати зменшення ціни на металургійні товари. Чому я говорю міксована ця новина? Бо з іншого боку відбувається і такий тренд, який для нас позитивний, що зменшується ціна На енергоносії, в першу чергу на нафту, а пам'ятаючи, що наш агресор-сусід – це країна бензоколонка, і от падіння цін на нафту для нас це приємна новина.
Так, але вона не є критична для агресора і для Росії, бо у них собівартість видобутку бареля нафти того самого їхнього Уралс, який так продається з величезною знижкою, дисконтом і так далі, він є $30 за барель і нижче 30, але ця сума категорично невигідна Сполученим Штатам Америки. Тому перспектива того, що з 50 відкотиться до 30, вона мінімальна, пане Олеже. Але в мене інакше питання. Чи порахували ви от зараз за цього стану ціни на найпопулярнішу російську нафту, флагманську, так би мовити, скільки протягне російська економіка? Бо попередньо казали, що за нинішнього темпу ведення бойових дій і за нинішньої ціни на нафту йдеться про років 10. Ваші розрахунки, ваша калькуляція збігається?
Я б сказав би так, що, ну, по-перше, я б звернув би вашу увагу, що ціна, навіть та, яка зараз є, вона набагато нижча, ніж та, яка була, скажімо, в січні або в лютому 2022 року. Тоді вона була майже вдвічі більше, $120 за барель нафти не флагманської російської, а за марку Brent, яка більш дорога, от так вона вартувала в той період часу. Зараз, якщо вважати, що ціна зменшилася на приблизно 10%, і плюс я теж думаю, що ми будемо з вами бачити додаткову корекцію на цьому ринку, ну, я маю на увазі нафтову корекцію, ну, то навіть якщо вважати, що Росія втрачає 10% від своїх доходів, то це мова йде про значні кошти по року, приблизно треба орієнтуватися на те, що вони заробляють приблизно 400 мільйонів доларів на день від нафти. Тобто протягом року вони від нафти отримують приблизно 150 мільярдів доларів. 10% вниз – це означає, що вони втратять 15 мільярдів доларів. Наскільки це критично, я б сказав би, це не критично. Взагалі, якщо дивитися на Росію, вони будуть намагатися зберігати свої витрати на військово-промислову машину на тому ж рівні, на якому вони є зараз, може трохи її зменшуючи, вони будуть підсилено збільшувати всі витрати на свій карательний репресивний апарат. Бо єдине, де вони зможуть зекономити кошти, це на соціальному секторі. І для того, щоб холопи були в строю, і для того, щоб вони прислухалися до того, що їм кажуть їхні поводирі, їм треба мати оці більші витрати саме на репресивний апарат. Тому цей кнут, він повинен бути в руках, і він має бути, ну, такий достатньо міцний для того, щоб холопи боялися.
Від того я далекий від думки, що подібного роду зменшення доходів Росії також сильно по них вдарить. Але ви праві. Праві в тому випадку, що це не остання крапля, може відбуватися додаткове зменшення. Я нагадаю виступ президента Трампа, коли він сказав з приводу того, що якщо Росія не сяде за стіл перемовин, вони введуть 25-50% додаткового збору на будь-яку нафту російську, яка торгується по світу, і не обов'язково десь на територіях, куди можуть дотягнутися зараз інструменти Сполучених Штатів Америки. Плюс потім оцей законопроект, який зараз знаходиться в Сенаті Сполучених Штатів Америки з приводу двопартійний, до речі, який говорить з приводу того, що треба ввести 500% мита на будь-яку країну, яка буде купляти російську нафту, обходячи санкції, які будуть введені в майбутньому проти Росії з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і стаття тритижневої такої вже історії, стаття Нобелівського лауреата в області економіки Саймона Джонсона в Project Syndicate, де він говорить з приводу того, що треба ввести оцей специфічний, спеціальний, вони називаються універсальний податок на російську нафту 25-50%, і збирати ці кошти в окремий фонд, який можна буде використовувати і для потреб України, ну і для потреб Сполучених Штатів Америки, які, за думкою самих американців, теж потерпають від цієї війни. Ну, така вже зараз <laughs> політика бізнес-орієнтована йде в Сполучених Штатах Америки. Але ви праві, коли ми говоримо з вами про нафту і про собівартість, $30 за барель російської нафти – це дійсно собівартість їхня. Тобто для того, щоб їх знищити, треба зменшувати це до 30% вартість. Але, до речі, от звідки взялася у президента Трампа ця 50% тариф, коли вони продають її за $60, не більше ніж за $60 за барель, а ти вводиш тариф 50%, ти якраз обрубаєш всі їхні доходи до рівня собівартості, і тут вже для них будуть серйозні проблеми. Але теж правда, коли ми з вами згадаємо Радянський Союз 88-го року, коли йде колапс нафтових цін, Радянський Союз продовжує витрачати на військово-промисловий комплекс кошти, але не в змозі витрачати кошти на соціальний сектор. Соціальний сектор просто Руйнується. Ну і вже потім ми з вами пам'ятаємо, що відбувалося далі в історії Радянського Союзу. Тобто Росія, ну, повністю, я б сказав би, повторює цей шлях, якщо ми будемо думати з вами якраз з приводу того, що, ну, будуть ці додаткові обмеження на нафту.
Зараз.
На нафта це найбільш болюче для них, і да, дійсно, да.
Пане Олеже, зараз от про Росію ще продовжимо. В Одесі пролунали вибухи. Про це повідомляє очільник міста. Я нагадаю, що одна з груп безпілотників, вона якраз таки в Одеській області, ще одна на підльоті з акваторії Чорного моря. Полтавщина, дві групи, які транзитом Сумщиною і Харківщиною прямували туди, вони зараз вже безпосередньо в Полтавській області. Ще дві групи безпілотників транзитом Сумщиною і Харківщиною теж прямують в сторону Полтавської області. Можливо, розширення тривог, в тому числі і на Кіровоградщину, тому що окремий район Кіровоградської області, який межує з Полтавською, там теж оголошена тривога нині. Донеччина, тут активність ворожої тактичної авіації, Луганщина, Крим, ракетна небезпека традиційна. І повертаючись до Росії, читав сьогодні думку такого колишнього російського міністра економіки, він там, як це, після Чубайса був їхнього у 97-му році, да, Задорнов Михаїл. І він, власне, каже про те, що впродовж півроку, якщо ціни на нафту будуть от з такими темпами знижуватися, як зараз знижуються, і зважаючи, що на рахунку їхнього фонду добробуту національного 3,8, чого там, трильйони рублів, то через півроку, ну, їм гайки. Бо, типу, у фонді дуже мало коштів, дорівнюють вони цьому, як його, дефіциту бюджету Росії. І тануть уже третій рік поспіль. І цього року фактично розтануть. У нас 2 хвилини є.
Вони не зможуть винести, якщо буде продовжуватися дійсно знижуватися ціна на нафту, тим паче такими темпами. Якщо зараз вважати, що, ну, воно буде крокувати на зниження по $10 там, скажімо, на місяць, то дійсно, якщо довести це до 30-40 доларів, то вони просто не зможуть вижити, це зрозуміло. Грошей в їхньому фонді народного благосостояння дійсно взагалі немає. Вони потребують конвертовану валюту, тверду конвертовану валюту при всій своїй там нелюбві ко всьому англосаксому. Вони потребують валюту, і валюта їм необхідна для того, щоб купляти те, що вони купують у своїх там соратників і партнерів по осі зла. Але теж правда, що ось зла вона начебто об'єднана, але там гроші вміють рахувати. Якщо знов-таки твердої валюти не буде, то рублі ніхто брати не буде від Росії. Я думаю, що в них ідуть ну колосальні економічні виклики, вони це розуміють, і тому від того вони і намагаються програвати трохи по-іншому цю політико-геополітичну карту, намагаючись показати, що зараз вони змінюються, зараз вони хочуть перемовин, зараз вони граються. Але єдине, що вони мають в голові за мету, це саме економіка, саме можливість отримувати кошти для того, щоб годувати свого дракона. Їхній дракон їсть гроші для того, щоб потім була можливість фінансувати їхню армію. Тобто, ну, з цієї точки зору, якщо грошей нема, то колапс просто неминучий. Більше того, я б очікував би колосальні, колосальні проблеми і регіонального значення в Росії, бо багато регіонів, якщо не 80%, вони завжди на дотації.
20 секунд.
Якщо вони не отримують кошти, не отримують цього хабаря, який їм завжди дає Кремль, вони просто почнуть центробіжні сили діяти, і вони будуть.
Почули. Дякую. Пане Олеже, обмежені ефірним часом.
На жаль, спасибі.
Дякуємо дуже. Олег УСТЕНКО, економіст.
Дякую вам.
І говорили, звісно, про гроші. Ставимо три крапки, бо про гроші будемо теж говорити. А далі Марина Кухар розкаже основну добірку новин станом на зараз.
Це правда.
І що там в Одесі, зокрема, теж.